Бажаю міцного. Друзі, хочу трохи прокоментувати план перемоги, який анонсував Зеленський в парламенті. Так ось, думаю, треба почати з того, що будь-який план, неважливо, план перемоги, будь-який план передбачає конкретні покрокові дії для досягнення поставленої мети. План може бути, як вам відомо, короткостроковим та довгостроковим, але також очевидно, що має бути дедлайн його виконання. Так ось, друзі, на мій погляд, Зеленський жодного плану перемоги не презентував. Він відверто глузує з нас усіх, з народу України, та продовжує політику брехні та абсурду. Презентований ним план перемоги не передбачає жодних конкретних поетапних дій досягнення перемоги. Крім того, анонсований ним план, на мій погляд, не може навіть називатись планом перемоги, а має називатись, наприклад, планом перекладання відповідальності або планом продовження політики брехні та жебрацтва по світу. Якось так. Друзі, давайте я стисло поясню, що саме я маю на увазі. Так ось, Зеленський одним із пунктів плану офіційно проголосив, що запрошення в НАТО буде зараз, а членство пізніше. Тобто, друзі, нічого по факту немає, а лише, можливо, колись щось буде. І це щось не є навіть кандидатством в члени НАТО, а можливо, лише буде запрошення за стіл просто поговорити. Розумієте? Запрошення не несе жодних зобов'язань. Нічого немає, лише є посилання на те, що, можливо, колись щось відбудеться. Але і те, що може колись відбудеться, не несе нам жодної користі. Розумієте? Також Зеленський озвучив одним із пунктів плану щодо оборони України. І знову таки, він не каже про конкретні кроки, а лише каже про бажане. Він каже про те, що необхідно країнам-партнерам надати нам системи ППО. Ну, це ми чуємо вже 2,5 роки. Також він каже, що країни мають надати нам зброю та розвіддані мають надавати. Тобто Зеленський щодо оборони висловлює свої якісь побажання та мрії, а також очевидно, що продовжує політику жебрацтва. І це факт. Друзі, це не є планом. Будь-яка людина, маломальськи знайома з процесами управління та планування, слухаючи Зеленського, розуміє, що плану взагалі немає. Крім того, Зеленський розповідає про необхідність спільного з партнерами збиття дронів та ракет, про необхідність зняття обмежень на далекобійну зброю, про нарощування власного виробництва та повернення війни на територію РФ.
Друзі, це все бажання та мрії, які в більшості своїй не мають навіть перспективи реалізації щодо стримування просування ворога. Окрім того, Зеленський видає бажане за дійсне та вводить, <laughs> на мій погляд, народ України в оману, розповідаючи, що НАТО має розмістити на території України комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, якого буде достатньо для захисту від будь-якої військової загрози з боку ворога. Друзі, це відверта брехня та маніпуляція. НАТО не може розмістити в Україні свої системи ППО, тому що Україна не є членом Альянсу. І в найближчому майбутньому Україна не буде не те, що членом, ми навіть не будемо кандидатами в члени НАТО до закінчення війни. Ми маємо всі це розуміти. І цей факт чомусь Зеленський приховує. Друзі, те, що нас запросили за стіл, не означає, що у нас спільна мета і не означає, що НАТО оголосить війну РФ. Також Зеленський в плані перемоги окремим пунктом зазначає, що після війни заміщення окремих американських підрозділів в Європі буде українськими підрозділами. Друзі, ви розумієте, що відбувається? В цьому пункті взагалі не йдеться про кроки до перемоги, а відбувається маніпуляція в питанні закінчення війни та нічим не підкріпленою перспективою Збройних сил України замінити американські підрозділи в Європі. Друзі, ми не є членами НАТО, ми не є і нам не світить навіть кандидатство в члени НАТО. Але Зеленський, зливши, я вважаю, зливши ворогу пів України, чомусь розповідає про те, що буде колись, можливо, після перемоги. Насамкінець, друзі, у нас юридично в Україні війни немає. І щоб ви знали та розуміли, жодного плану ані перемоги, ані протидії агресії у нас також немає. Зеленський з іншими просроченими персонажами намагаються в черговий раз обдурити народ України. Лише з єдиною метою узурпувати владу та залишитись у корита. Знайте правду, бережіть себе. Слава Україні!